Телиці, які ми вже осімінили, які тільні, 150 голів, тут є всередині.
А так, бачите. До останнього собі заходжу. Туди мають
Одна корова така от, як ми говорили, з цих маленьких телят, що виростає, то виходить така зараз на ринку в Україні 2000 доларів і більше. Одна така корова.
від 2000. Бачите, не село спарють, тут у селосі вже все, всі добавки є.
Тут є силос, солома, кукурудза помолена, скошена.
Перебита.
Скошена кукурудза.
Ага. Зелена скошена.
Закладена в ямку, потім вони то їдять, солома і
А такі майбутні, то вони ще не є тільні, чи тільні вже?
вони вже всі тільні.
Всі тільні, так? Да?
Ось такий мама, от скільки вже 700 кг має.
Оця корова? Телиця. Бачите. Та велика, велика.
Вони всі штучно зроблені. У нас на фірмі нема питання. Всі пацани.
Це скільки звідки ти сказав, з Канади сперма приходить?
Так. Все канадська Америка.
Це все тут, як намальовано, є більш чорні, чуть-чуть білого, а є більш білі, чуть чорного. Отак. Як тут. Зараз ми. Отак це трошки звисока виглядає. Такі коровки. Там дівчата теж є разом з корівками. Це майбутні мами, майбутні дійні корови. Вони вже ближче до цього всього. По-перше, ми показували, то маленькі вони були. А тепер чому? Так, а ну.
Тут може бути на продаж. Ні, то швідська. То швідська телиця.
Це чорна, це, да? Ой, наскільки вона менша від цих.
Так, то ще має тільки рік і 3 місяці, вона ще осімінена.
Ага. Уже осеменіна, да?
Вони в рік часу осімінюють.
У рік часу?
Так.
Що не чекаєте, як то обично кажуть, що треба 1,5 року.
Їх не можна. Їх починають з 3 з року осіміняти і до 15 місяців, 16.
Ага.
Якщо вона не тільна 1,5 року, то вона йде на м'ясо. Бо тоді вона стає жирна, така як село, а коли жирна корова, то не добре.
А де швіц? А, це ж. Ага.
Швіці в нас десь там. В основному голштини.
Тут в основному голштин.
Голштини самі популярні, вони саме більше молока дають. Так як ми доїмо зараз 34 літри на корову в середньому, і жир 4,2, то
Ну, у домашніх умовах вона половину буде мати, ні?
має бути. В домашніх умовах, да, 20 літрів, ну ні, в домашніх залежно як годувати, все залежить від годівлі.
Якщо давати сою макуху соняшнику.
Якщо макуху соєву, соняшникову, зробити раціон нормальний, збалансований, давати їй корма відповідні, то вона дає те саме, що
Ну, бабошка з цих швіців, скільки тут, Brown Swiss у нього, то він скільки там казав, 40 літрів затягав віді.
40 літрів. Так, із жиром великим. Бо він дає нормально.
Ну так йому вже там сказали, що проконсультували.
Бо у нього основа це теж молоко. Отак. А ми пішли далі. Так, отримка така кагати з солому, бо тут на фермі дуже соломи багато. Під агроволокном.
А там що? Жом. Жом там.
Що ж з буряка жом?
Буряковий жом, да.
Отак, солома. Десь скільки тут кагати, стерти.
Там далі силос є. Хочеш силос подивитися?
Та зараз може піду. Отакі. Так. Це друга стайня. Делегація у зборі. Я ходив перше без них. А тепер дивіться, коровка подоїлася і собі укладається спати. Оце якийсь молоднячок. Віталій, це що за молоднячок?
Це телиці, які ми осіміняємо. Ті, що на оборі там бігали, це всі телички річні до року, які осіміняються, перевіряються, робиться УЗД кожен тиждень і виганяються на обору на...
Ага. Ага, вони перше осіменяються, потім перевіряються.
Бо тут є хедлоки, де вони закриваються, де вони не тікають, що з ними можна зробити роботу.
Коли воно?
Це називається хедлок.
Ага, отакі хедлоки. Хедлок отак, що воно. Хоп!
Ти собі став, закрив, вони провалилися.
Воно тут фіксує, ні, воно так от фіксує, от так.
Ага.
Раз, вона запхала голову, вдарила.
Ага. Хоп, зафіксував. Все, воно вже не може забрати.
Вона вже не забере голову. Ну,
А то така корова, як бобошка, швіц.
Швіци? Brown Swiss?
Швіц, так, але це полукровка, це наполовину.
Але бабашка вони світлі. За Берденом, ні?
Ні, голштин.
голштин.
Голштином?
Голштин це... Але їх тут забагато просто, бо нема місця зараз.
Brown Swiss.
Ну, то що робити?
Я потім скажу, до кого звернутися, він скаже, скільки там процентів крові голштина, скільки брав.
Але там чорна таку має макушку файну.
Тут теж швіц.
Але не наказує.
Тоже швіц?
Теж швіц. Оце швіц, дивіться, який сивий теж він.
Петро каже, що ви так розкаже тобі, скільки там крові голштина, скільки браушвіца в процентні співвідношенні.
Да.
До кого звернутися, аби ти.
Я тобі дам ссылку, скину тобі на Viber.
Всі процес, як викачує, як воно назад вертається, я на тій стайні.
Там корови лежать, жуйку жують собі нормально. Тут вони їдять силос, комбікорм.
Трактор приїхає, підгортає.
9 кг комбікорму на день.
За ноги не витирайте ти силу.
Ми підгортаємо.
Його треба заготовляти.
9 кг комбікорму на день на одну голову.
На день. Ну це Джерсей, це чистий Джерсей. Оце Джексон.
Джексон.
Так, то Джексон.
От бачите, воно таку голову заставляє і обертаєш, хоп, і зафіксувало.
Вони цьокаються. Так.
Все, а тут далі вже пішли.
А то свіжо розстелені корови, після того.
Ага, телята від них зараз забралися і все.
Де він у нас
Ну, а їм не можна сюди дойти.
Що не можна? Вони йдуть так само до їди, вони просто не хочуть зараз. Бо після того вони трошки закумарені.
Ага. Стрес у них.
Стрес. Які їдять.
Це вже стайня збудована має по-сучасному.
Ну, як сучасно, 10 років назад.
Ну, але все одно не колгоспна стара радянська.
А вон Джексон ще один.
Де?
Мама тої джерсейки, що там було.
Той маленької річної?
Так.
О, джерсейчка. Я хотів один час джерсейку собі, але...
Ні, оце мама тої, що ми знімали.
Ну, яка вона маленька. Дивіться, порівняти отаку корову і таку.
Голштин і джерсей. А дають одинаково молока.
Тої жирніше, менше, а у тої більше, але не є така жирність.
Так, тої не.
От. Це 400 кг, це 600.
Але хоча вона теж дає 30. О.
А ну.
В середньому 35 кг молока вона дає. Це джерсей.
Це є статистика.
А ну, цю подивимося другу.
Зараз подивимося цю.
Ну, це теж тут щось погано зняло. Ну, це теж дає так само, як вона. Вони одинаково дають.
По 35, а за 400 кг вага, а це 600.
Нора лишилася, бока вже нема, бок не чекає. Ми були поробили скільки.
От. Такий процес.
Там вентилятор.
Це вентилятор на літо, так?
Там вони в кормушках сіль мають.
А, тут хотів показати. Отак вони собі водичку п'ють тут.
Вони звідти перегороджуються. Так, ні, ну туди гуськом вони зроблять. Йдуть і вони на доїльний зал.
О, що воно тут витворяє? Там сіль є. Під дошками от сіль, а там вода.
70 кг.
Водопій. Вільний доступ до водички, вільний доступ до солі.
Ми купили на спеціально постійний вентилятор, щоб чисто було пусте. 20 тисяч така херня нам не рублей.
І так.
Ой, таких просто чисто, не потрібно. Скубані.
Скільки перше там було, те саме ця коровку показувала, що.
Саме більше? 70 кг за день.
Ні-ні.
Джекс? Чи що?
Ні, корова. Всі мотелю, да? Мало, вас саме старша.
Так. Ні, саме старша більше, десь 9 має.
Ага.
То рахується стара корова. В середньому у нас тут корова 2,2 лактації. 2 роки 2 і 2.
Ага. Це, коротше, двоє-троє телят і все.
Джек. Так.
А якщо у бабусі має 18, це <laughs> дуже великий довгожитель.
Це ще довго жити. Ну, от бачиш, так як вона розчахнулася, ну хто її видно, що вона розчахнулася?
Де?
Ніхто. Та й тому вони вибивають, вони так виходить.
Ну, виходить за руками, Джек.
Вони так от міняють.
У нас виходить.
У них доїльня 150, 150 голів.
Красота.
Ганяють. І треба їх замінити, то що прийде
Так що будьте з нами, підписуйтесь на канал. Якщо відео набере 100 тисяч, поїдемо на слідчу ферму.
заміна. Після роду, після того, ну, наскільки свої.